Мы четко должны понять, где сегодня какой регион есть. Правильно было сказано, а кто кого кормит? Да не надо, где есть. Дальше на сайте Кабинета министров, на сайте министерства, на сайте Верховной Рады. Вот мы показали, где и куда мы стремимся, и когда мы можем туда дойти. И пошел, пошел. И тогда действительно это жесткая работа по выполнению. То есть я хочу сказать опять, любое правительство уже не будет проходить, то не годится, что они приняли, например, оно не, а надо выполнять и идти, идти до тех же, имеется в виду, индикаторов, до того состояния, куда мы поставили задачу. И больше не лезть туда. И работа правительства будет определяться, как ты выполняешь это, как ты идешь к этому, и тогда будет это. Поэтому это будет комплекс. Я думаю, что мы ни в коем случае не будем идти вразрез. Мы, наоборот, будем и мы дополнять, они нас, мы их, но в целом это будет нормальная, нормальная работа. Менять надо.
От як ви вважаєте, вже зараз можна почати от таку роботу комплексну? Тобто ваш документ, можливо, якщо ж навіть і не прийнятий, ну, думка закладена гарна і, в принципі, вже можна якось розпочинати. Ви пропонували от свої оці напрацювання, ви пропонували і уряду, і попередньому, не діючому, чи...
100% у нас есть. Значит, я вас понимаю, Людмила, у нас опять-таки, у нас концептуально, то есть концепция. Мы даем основные те вопросы, что сегодня есть, как надо делать, да.
Ну, програми мають, у вас програмний документ, який...
А дальше уже программа создается под это, большая программа, развернутая программа. Мы даем, как говорится, направление, индикаторы, мы даем цели, мы даем, что так делать. И, ну, есть, мы даем предложение.
Мова йде про концепцію програми розвитку регіонів, тобто вона може якось...
Совершенно верно. Она 100% может быть, как говорится, вместе. Другого не. У нас, конечно, цель – улучшение благосостояния человека. Человека. А наша еще цель – живи хорошо ты и дать жить хорошо твоему следующему поколению. Вот основные наши цели. То есть мы их, как говорится, один одного будем дополнять, и получится серьезная программа.
Тетяна Михайлівна, я відчуваю, хоче приєднатися до нашої дискусії, будь ласка.
Да, безумовно. Я хочу сказати тільки таку річ, на яку часто не звертають уваги. Валентин Іванович вже говорив сьогодні, я хочу тільки зайвий раз повторити про те, що якщо немає стратегії розвитку, то будь-які кроки знизу, будь-які правильні напрацювання в окремій галузі, вони не будуть мати достатнього ефекту для того, щоб змінити ситуацію на краще. Я хочу навести приклад. Десь уже майже 8 років тому була прийнята Верховною Радою концепція розвитку сталих поселень. Гарна концепція. Більше того, багато міст приймають концепцію сталого розвитку міст. Але справа в тому, що це явищем не стало, не стане і стати не могло. Хоча це позитивний рух знизу. Чому? Тому що економічна політика держави заважає, соціальна політика держави заважає. Як можна говорити про сталі поселення, якщо вони недостатньо ресурсно забезпечені? Знову таки, в якості ресурсу що розглядається? Тільки от джерела надходження податків, про що говорив Анатолій Федорович, чи інше. Треба розглядати
Постійно в комплексі.
і людський потенціал, треба розглядати природний потенціал.
Всі складові, які, власне, з чим стикаються розвиток нашого життя, чим позначається.
Це не розглядається, коли ми говорили про екологічну складову сталого розвитку, ми тоді говорили про те, що необхідною передумовою переходу до сталого розвитку має бути економічна оцінка природних ресурсів. А як можна оцінити, які ресурси має громада, чим вона володіє, на що їй орієнтуватися сьогодні і в майбутньому? На жаль, до цього часу нічого не проведено, нічого не зроблено. І зараз криком кричить і Верховна Рада, і всі наші політологи і політики про те, що треба землю продавати. А земельний кадастр є, і так по іншим видам ресурсів ситуація така ж сама. Тобто я хочу підвести до такого висновку, що до того часу, поки держава не має своєї стратегії розвитку, будь-які локальні правильні кроки, вони не дадуть належного результату.
І що ви думаєте стосовно комплексного, дійсно, бачення тих проблем і нашого і планування перспектив, виходячи саме з комплексу тих проблем?
Я от зачитаю мету, яка визначена в цьому проєкті концепції. Забезпечення високого рівня якості життя людини, незалежно від місця її проживання, через забезпечення територіально цілісного та збалансованого розвитку України, інтеграції регіонів в єдиному політичному, правовому, інформаційному та культурному просторі, максимально повного використання їх потенціалу з урахуванням природних, економічних, історичних, культурних, соціальних та інших особливостей, підвищення конкурентоздатності регіонів та територіальних громад. От вам відповідь на ці запитання.
Ну, це загальні фрази. Мені хотілося б конкретику за цими фразами бачити.
Ні, ну ви розумієте, конкретика – це отакий товстий документ. І я вам хочу сказати, що на сьогодні Міністерство регіонального розвитку і будівництва, ще не маючи базового затвердженого документу, вже проводить серйозну політику, наприклад, по використанню, максимального використання субвенцій. Встановлені правила, і от пані Тетяна говорила про планування. Ви розумієте, у нас більшість не має генеральних планів. І вперше, напевно, за всю історію України державні субвенції передбачається там частина для підготовки генеральних планів. Це є суперважливо, тому що, наприклад, візьміть від Києва 10 кілометрів від'їдьте, вартість землі ринкова 10 тисяч доларів сотка, село безнадійно вбите.
Я питаю сільського голови, чому така бідота? Немає жодного платника податків. Я кажу, ну це не може бути, тут вже дай кусочок землі, буде бізнес будь-який. Каже, землі нема, всю роздав. От вам приклад. Роздав землю і знаходиться на золоті, а всі бідні. Я думаю, що це неправильно, це шлях в нікуди. І тому, от, знову ж таки, пані Тетяна говорила, прийняли концепцію, вона не діє. Тому ми запропонували системні кроки. Це концепція, про яку я говорю, це політичний документ. За нею буде закон про засади державної регіональної політики. Закон – це суперважливо, тому що ініціює його уряд, ухвалює парламент, підписує президент. Всі частини влади задіяні у цьому процесі. І тоді буде поступ. Я в цьому переконаний.
Виконавець.
У виконавці всі, від прем'єра до голови сільради.
А контроль, яким чином буде здійснюватись контроль? Чи запрограмувати будь-яку добру справу, але передбачити контроль і якими механізмами визначати саме виконання цих програм? Принаймні цей документ, який пропонується зараз, який ми розглядаємо тут, він пропонує не тільки індикатори, де ми знаходимося, а й елементи контролю і відповідальності безпосередньо за зроблене або не зроблене. І я так думаю, що, напевно, плануючи будь-що зараз, ви також плануєте якісь там в такому ж напрямку.
Звичайно. Звичайно. Ви знаєте, в чому проблема концепції попередньої, яка була прийнята в 2001 році? Не було індикаторів, за якими відбувається моніторинг. І виконання концепції формально відбулося яким чином? Було заплановано 100 заходів, 96 виконано. В результаті концепція виконана. На сьогодні вона виконана. Але коли подивимось диспропорції в 2005 році і в 2007 вони зросли. Це говорить про що? Політика реально не здійснювалась. У нас запропонований дуже чіткий механізм. І причому написано, що будь-який акт, який приймається органом державної влади, він повинен містити дуже чіткі, кількісні і якісні індикатори, за якими можна оцінити результативність виконання акту. Тобто, умовно кажучи, прийняли там якесь нове податкове законодавство, дивимося через рік чи через 3 роки, яка ситуація зі збором податків. Зросла, активність зросла, значить закон правильний, значить всі діяли правильно. Ні, тоді відповідайте, любі друзі.
Да, Валентин Іванович.
Я не хочу тут зараз критикувати, я дійсно підтримую, але я повторюю. Не буде програма сама по собі працювати, не буде, коли вона не буде, наприклад, державної політики. Наприклад, які пріоритети в економіці, що у нас є, прийде інвестор, Що в нас машинобудування, чи вугледобуча, чи що у нас є? Ми кажемо, сільське господарство, яке, де буде там, чого. Я знову повторюю, я за те, щоб не це, але я просто повторюю, що вона сама по собі одна працювати не буде окремо.
Окремо, уособлено від усього.
Якщо воно буде йти, як ми кажемо, ми вже ж не один раз і не ми це придумали. Організація Об'єднаних Націй сказала, що є вісім, як кажеться, цілі, які повинні бути пов'язані, тоді і ці всі програми будуть працювати. Не може бути просто само. Ми прийняли, ми вже скільки програм приймали різних, а вони працюють? Ні. І якщо ми зараз, ми думаємо, я не про те не хочу сказати, земля, да, земля вона має ціну, але це інфляція, вона була, вона що нами створена. Якщо сьогодні розпродаємо, це купили, скинули, украли, але це інфлятивні, де це просто гроші вкидаються. З чого вони взялись? Це збільшення цін і так далі. Воно повинно бути пов'язане. Якщо воно буде пов'язане, буде результат.
Коли буде комплекс бачення цілісної картини, тоді буде зрозуміло.
Тільки так. Ну давайте продамо зараз землю. Ну що, ну продали заводи, як ми, продали Запоріжсталь, проїли далі. Інфляція, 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 інфляція. Любі вкладання, які не просто не мають під собою бази, це буде горе, це буде це. Тому ми кажемо разом, щоб не виходити за ці межі, щоб воно йшло, йшло паралельно, і тоді буде результат. І програма буде працювати, тут немає питань.
Бо коли немає державної політики,
Все.
немає стратегії розвитку держави, то дуже гарні кроки, розраховані на перспективу, те, про що говорить Анатолій Федорович, їхня програма, вона буде натикатися на зміни до Конституції, на закон про продаж землі і так далі, і так далі.
Це ви зараз кажете про відсутність реформи, наприклад, так?
Тобто, да, тобто те, що під корінь підрубує всі можливості реалізації тих дуже гарних і правильних кроків, про які зараз в уряді
Програм. Так.
Тобто не можна говорити, що програми погані, можна говорити, що для цього треба бачити більш реальну картину, більш ширше
планують.
Державу бачити.
Чекайте.
і спочатку планувати по-іншому.
Треба бачити державу і по-державницьки відноситись.
Державу бачити треба.
Анатолій Федорович, будь ласка, опонуйте.
Перше, стосовно програми погані. Я вам хочу сказати, що більшість програм, вони просто сьогодні не відповідають реаліям часу. Механізми, вони залишились совкові, а ситуація зовсім інша. Тобто треба змінити філософію підготовки державних програм. Надзвичайно важлива річ, кожен регіон, так само як кожна держава, має уяснити свою місію держава у світі, а кожен регіон має мати свою місію у державі.
Кожна громада повинна бачити своє місце в регіоні і в державі. І лише тоді ти можеш планувати, як розвиватися, щоб ресурси йшли до тебе, і ти не конкурував там, де в тебе немає ніяких перспектив. Що стосується стратегії розвитку, у нас є документ «Стратегія розвитку України», затверджена урядом до 2015 року. Там визначені стратегічні пріоритети для різних регіонів. Але, на жаль, так склалося, що там 10-15 пріоритетів, самих різних для регіонів. Жодна держава не може це потягнути, тому пріоритетними може бути 3 напрямки, ну максимум 4. Але чітко визначеним, що саме оце є слабка ланка для Вінницької області, умовно кажучи, альтернативне біопаливо. Хоп, і потягнули економіку. Там для іншої області наукові технології, для третьої рекреація.
Так все-таки держава регулювати повинна. Ви ж до того ж приходите.
Безумовно,
От за що.
Ні, так звичайно, я кажу, що держава визначає свою місію, відповідно до місії держави регіони визначають свою, яка вмонтується,
безумовно.
Правильно?
і ми отримуємо картину, не мозаїку розкидану, а картину.
Так.
На жаль, ефірний час знову ж таки невпинно біжить, і ми маємо завершити нашу програму. І це на цих добрих намірах і на гарних словах Анатолія Федоровича ми завершуємо нашу програму. З цієї розмови ми лише можемо зрозуміти, що наше майбутнє в наших руках. Це, власне, і головний лейтмотив проекту постанови про основні напрямки економічного, соціального та природоохоронного розвитку України до 2020 року. І тут не так уже й багато треба, лише бажання застосовувати цю програму дій, що успішно використовують передові країни світу. А для цього проект постанови про основні напрямки економічного, соціального та природоохоронного розвитку України до 2020 року має отримати схвалення у Верховній Раді насамперед. В ефірі була програма «Законодавча ініціатива». До зустрічі на парламентському телеканалі «Рада».